Високо несуть, гордо несуть звання учня музичної школи, показують на конкурсах високий, високий рівень навчання, виконання. І тут я хочу подякувати колективу за професійність, за вашу любов до своєї справи. Я не хочу зараз так згадувати наші всі зарплати, то просто фанатична робота і любов, то не зарплати, то просто люди ходять, тому що не люблять цю справу. І їм за це не платять, як і мені. Тому тут або ти любиш цю справу і віддаєшся, і потім, коли проходить певний шлях викладацький, кожен озирається і дивиться, а там плеяда неймовірних дітей. Спілкування з дітьми, спілкування з батьками – це найцінніше, що є в нашій роботі. Максимум 10% населення землі мають талант викладати, мають талант до мистецтва. Тому всі, хто в залі, учні, викладачі, це еліта України. Я дякую вам за те, що ви виховуєте еліту України, за те, що наші учні вражають своїми досягненнями не тільки на обласних і всеукраїнських конкурсах, а також вражають увесь світ, а особливо ваші учні. Тому я хотіла би, Лариса Миколаївна, вас запросити під шалені оплески колективу, учнів, батьків, прийняти ой, зараз, секундочку, прийняти почесну грамоту, якою нагороджується колектив мистецької школи, музичної школи імені Миколи Кондратюка Старокостянтинівської міської ради в обличчі пані Лариси за багаторічну сумлінну працю та активну участь у розвитку мистецької освіти, вагомий внесок у виховання підростаючого покоління області та з нагоди 70-річчя заснування школи. Ваші оплески колективу, щиро дякую. Блискучий колектив, направду я кожного з вас ціную, люблю, шаную і рада, що ви у мене є, тому що всі успіхи центру – це успіхи ваші. От, і, звичайно, я би хотіла, щоб колекція дисків поповнила вашу фонотеку для роботи, для ознайомлення, для натхнення. А нам натхнення завжди потрібно, бо ми творчі люди. Тому щиро, щиро дякую за вашу роботу, за ваших учнів, за ваш вклад у Розвиток області, величезний вклад. І учням бажаю вам гордитись тим, що ви є учнями і випускниками такої неймовірної школи з історією. Я теж випускниця нашої другої музичної школи, яка зараз Заріччя, школи мистецтв уже Заріччя, одна з блискучих випускниць, тому вони теж мною гордяться, мене люблять, обнімають. І я бажаю вам бути випускниками яскравими, яких люблять, обожнюють, які будуть мати ще вищі досягнення, ніж у мене, народні артисти України і так далі, і так далі. Дякую батькам, низький вам уклін за те, що ви живете життям своїх дітей, за те, що ви зробили правильний вибір, ви привели дитину в цей неймовірний колектив. Ви чітко розумієте, що тут виховують найкращу еліту нашої України. Дякую всім. Зі святом!
Досягнення, яскраві учні, що стали провідними артистами та мистецькими діячами в Україні та за її межами, говорять самі за себе. Всього за 7 десятків років з дверей мистецької школи вийшло понад 1800 випускників, серед яких є вихованці, що продовжили свій творчий та музичний шлях, серед яких народний артист України Микола Гнатюк, заслужений артист України Олександр Хрустевич, солістка, органістка Хмельницької обласної філармонії Наталя Молдаван, заслужений працівник культури Володимир Ножка, до речі, був одним із найперших випускників нашої школи. Юрій Дузів та Іван Мосійчук внесли вагомий внесок у розвиток музичного мистецтва області. Марина Клишната, солістка муніципального академічного ансамблю пісні та танцю «Козаки Поділля». Яна Іларіонова, солістка музичного театру «Київська опера», солістка Національної капели бандуристів України імені Майбороди, солістка Хмельницького академічного муніципального камерного хору Мар'яна Кравчук, солістка оркестру Національної академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького Марія Голюк-Скромінська, солістка народного аматорського вокального гурту викладачів «Артсаунд» Ірина Яремчук-Лісіцина. І молоді наші підростаюче покоління зірки. Ми далі цей будемо список продовжувати. Ми в вас віримо.
І я до музичного вітання запрошую братиків скрипалів Євсевія та Данила Нікульчу, клас викладача Ліштаби Єлизавети Петрівни.
Наша школа народилася у дуже непрості часи. Перші інструменти, перші класи, перші мрії. Все це стало початком великої і непростої дороги. Усе починалося із 4 викладачів і 19 учнів першого класу, які бажали навчатися премудростям великої науки. Переглядаючи інколи архівні папери та фотокартки, можна прослідкувати, що завжди, на жаль, існувала наша незмінна проблема, напевно, для будь-якої школи – заборгованості по оплаті за навчання, за яку, до речі, виключали школи. Прошу, будь ласка, звернути увагу, зараз ми переглянемо все-таки всіх директорів, які працювали у нас в школі, які вкладали своє життя, майстерність у учнів. До речі, переглядаючи ці всі фотографії, ми з Ларисою Миколаївною звернули увагу, що у нас переважно баяністи були директорами музичної школи. Не знаю, як так історично склалося, але маємо таку статистику. Лариса Миколаївна зробить свою лепту внесе. Дуже непогано. І прошу звернути увагу на наказ номер 9. У зв'язку з тим, що школа має велику заборгованість, тому що деякі учні систематично вчасно не вносять оплату за навчання. Наказую виключити з школи наступних учнів. Прошу, будь ласка, звернути увагу, які були протоколи, яка книга протоколів від самого заснування школи, це книга номер 1. І такі невеличкі абсолютно протокольчики, від руки написані, на жаль, російською мовою, але що маємо. І ще один наказ досить таки цікавий. Наказ номер 7. У зв'язку з постановою про організацію шестимісячних курсів по підготовці баянів у дитячій музичній школі наказую зарахувати наступних учнів. Тобто ми вже бачимо, що школа навчається і працює не тільки повноцінно, а і екстерном. Шестимісячні курси баяну. Як вам подобається? І хочу ще звернути увагу, будь ласка, на наступний слайд. Це у нас є Микола Васильович, який пропрацював на посаді директора аж 41 рік.
Людина з великої літери, яку ми всі цінували, поважаємо і будемо пам'ятати тільки з якимось таким щемом, напевно, в душі. І наказ підписаний, самий перший наказ, який підписаний ним. Тобто у 1977 році. В архіві в нас є, можете переглянути, хто має бажання. А зараз запрошую на сцену фортепіанний дует Уляна Гордигага та Орина Паршикова. Керівник Козюра Тетяна Миколаївна.
Душа будь-якої школи у її вихованцях. Саме вони зберігають і примножують надбання поколінь, які пронесуть далі у світ Яке дали їм їхні викладачі. У кожному їхньому виступі, кожній ноті і кожному щоразу зусиллі звучить і зароджується історія школи. Шановні батьки, ви наші герої. Ви партнери школи, її невичерпна підтримка. У кожному виступі, кожній роботі звучить частинка батьківського тепла, яке супроводжує дитину від першої ноти до великих досягнень. Тільки ви можете визначити по звуку: це етюд, розтяжка пальців чи щось все ж таки впало котові на хвіст. До нагородження запрошую директорку мистецької школи «Музична школа» імені Миколи Кондратюка Ларису Миколаївну Гринишину.
Шановні наші гості, друзі, наші вчителі, які в мене не повертається в роті язик сказати пенсіонери, чесне слово, ви.